Бог нас створив і дав себе навічно, частинкою у совісті для нас. Її, як бережемо щиро вірно, перебуває він в душі весь час. І звідси доброта, любов і ніжність, що тихо струни рухають душі. Від нього, Господа, і наша вірність. Коли втрачаєм, станем при межі, і тільки крапля впаде на інший бік, хитнуться терези наші униз. У мирі живи, душа, короткий вік, від зла молись, той бік і не дивись. Зло хитро сіє, щоб увійти в життя. Бог з нами, як совість не втрачаєм. Дорослі ми, та душа наша дитя, рости, щоб зустрітися із раєм.